Житловий комплекс Сістер від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Подробиці найбільшого корупційного скандалу. Що відповів президент, на чому ще, крім енергетики, могли красти? Мене звати Дарина Трунова, про це й не тільки далі. Зеленський просить прем'єр-міністра, щоб були заяви про відставку міністрів юстиції Галущенка та енергетики Гринчук на тлі корупційних скандалів. Він закликає Верховну Раду підтримати це рішення. Також він заявив, що підпише указ про санкції проти двох людей, які фігурують у справі НАБУ щодо «Енергоатому».
Буде очищення та перезавантаження управління «Енергоатомом». Друге, я вважаю, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Це питання, зокрема, і довіри. Якщо є звинувачення, на них треба відповідати. Рішення про відсторонення від посади оперативне, найбільш швидке. Я попросив прем'єр-міністра України, щоб були заяви про відставку від цих міністрів. Я прошу депутатів Верховної Ради підтримати ці заяви. І далі все має вирішуватись в юридичній площині. Третє, буде рішення ер ен бе о щодо санкцій за поданням Кабінету міністрів України. І зараз всім в Україні надзвичайно складно проходити через відключення електрики, руські удари, втрати. Абсолютно ненормально, що при цьому в енергетиці ще якісь там є схеми. Я підпишу указ про застосування санкцій проти двох людей, які фігурують у справі НАБУ щодо «Енергоатому».
На позачерговому засіданні Кабінет міністрів України на підставах, визначених Законом України про санкції, вніс на розгляд Ради національної безпеки та оборони України пропозиції щодо застосування персональних санкцій щодо Тимура Міндіча та Олександра Цукермана.
Світлана Гринчук вже написала заяву про відставку з посади міністра енергетики. В той же час суд обрав запобіжний захід виконавчому директору з безпеки «Енергоатому» Дмитру Басову, він же на плівках «Тенор», у вигляді шістдесяти днів тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі сорок мільйонів гривень. Басов заявив, що спілкувався лише з одним фігурантом справи Ігорем Миронюком, Рокетом. Прізвище Міндіча, за словами Басова, йому відоме лише зі ЗМІ. Так само суд узяв під варту екс-помічника Деркача Ігоря Миронюка, колишнього радника екс-міністра енергетики Галущенка, підозрюваного в корупційній справі щодо контрактів «Енергоатому». Його триматимуть під вартою до восьмого січня двадцять шостого року із заставою сто двадцять шість мільйонів. Прокурор заявив, що Миронюк був не лише учасником схеми відмивання коштів, а й залучав до неї бізнесменів Міндіча та Цукермана. Захист наполягає, що обвинувачення перебільшені.
В той же час міністра юстиції Германа Галущенка поки що відсторонили від посади після резонансного розслідування НАБУ. Про це повідомила прем'єр-міністрка Юлія Свириденко. Галущенко встиг прокоментувати своє відсторонення. Він зазначив, що не тримається за посаду.
Вважаю, що відсторонення на час розслідування – це цивілізований і правильний сценарій. Захищатиму себе в юридичній площині та доводитиму свою позицію.
В одному з епізодів плівок Міндіча президент Зеленський начебто подзвонив Герману Галущенку після повідомлення Тимура Міндіча. Про це йдеться під час виступу прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури на засіданні Вищого антикорупційного суду.
Під час розмови е, Галущенко телефонує е, президент, він піднімає трубку: "Алло, здрасте, Владимир Александрович, здрасте, все, есть, есть". Е, Міндіч питає: "Подъедь, нет?" Е, Галущенко: "Ну я поехал". Э, Цукерман: "А ты говорил, никто с тобой ни о чем не разговаривает, а тут на тебе". Э, Міндіч каже: "Да, а, да, прочел смс-ку". Э, Гер Галущенко питає: "А что ты написал?" Міндіч: "Что Гера хочет с тобой поговорить". Э, Галущенко: "Та ладно". Цукерман: "Не так. Вызови Геру". Э, Міндіч: "Не так, извини, сколько раз я тебе говорил, вызови Геру". Цукерман сміється. Е, Галущенко питає: "І що мне с ним?" Е, Міндіч повідомляє: "Та слушай, Владимир Александрович, э, та все, ну вы же понимаете, идти мне э, в дворники тоже не с руки. Я сделаю все, что вы скажете, все, что вам надо, я ваш. Скажи плюс, что то все". Э, Галущенко: "Да? Ну тогда я сейчас поехал".
І ще у плівках Міндіча згадується будівництво маєтків Чернишова у Козині. Співвласник кварталу дев'яносто п'ять Міндіч обговорював будівництво. Йдеться про маєтки колишнього віцепрем'єра Чернишова у Козині. Так, на записах, оприлюднених НАБУ, фігуранти обговорюють гроші Чернишову на будівництво. Про це йдеться в матеріалі колег Бігус.Інфо. Під час однієї з розмов йдеться, що п'ятсот тисяч дадуть Че Геварі на стройку. Також на записах чути занепокоєння Міндіча, що в справі вскриється Чернишов, який тоді вже отримав підозру за зловживання службовим становищем.
Я предлагаю завтра Рохель что-то даст. Надеюсь, что восемьсот. Мы из них пятьсот дадим. Этому. Да. Вот.
пятьсот дадим стройку.
Ну і крім розкрадань в енергетиці, НАБУ каже і про корупцію в оборонці. Проте зараз поки деталів немає, крім поки що однієї ситуації, що за даними САП, бізнесмен Тимур Міндіч впродовж двадцять п'ятого року впливав на екс-міністра енергетики Галущенка і нинішнього секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова, який тоді був міністром оборони. Сам же Умєров каже, що на посаді міністра оборони ніхто на нього не впливав. Про це він заявив у Фейсбуці.
Будь-які спроби пов'язати мою роботу в Міністерстві оборони з впливом якихось осіб безпідставні. На посаді міністра я регулярно зустрічався з виробниками та постачальниками техніки й озброєння, лобістами тощо. Зокрема, була зустріч з Тимуром Міндічем, на якій було піднято питання щодо бронежилетів за контрактом. У підсумку контракт було розірвано через невідповідність продукції вимогам і ніякий продукт не був поставлений.
Але ось цікавий факт, як стверджує членкиня громадської антикорупційної організації при Міноборони, рік вони боролися з контрактом на бронежилети від компанії «Мілікон», за якою стояв Міндіч. Вона каже, що був тендер на закупівлю бронежилетів для військових на двісті мільйонів гривень. І ДОТ таки уклав контракт з цією компанією.
Компанія «Мілікон» провалила перші черги поставок. В Україну приїхали не ізраїльські броніки, а китайське, яке прострілювалось і було косо пошите. І кожну нараду з ДОТ я гавкала, то коли ж вони розірвуть цей контракт? ДОТ робив кам'яне обличчя. Вони з зубами тримались і не розривали. Тепер зрозуміло чому. Цілий колишній міністр оборони не смів ігнорувати Міндіча. Мені лишається подякувати тим військовим, які не прогнулись і не прийняли це фуфло. ДОТ розірвав контракт в останній день, вже коли прийомка ледь не матом крила, а міністр став секретарем ер ен бе о. Єдине добре, гроші за ці броніки держава не заплатила.
А на Росії впали обсяги морських поставок до найнижчого рівня за два місяці. Це збігається з падінням цін, що призводить до скорочення російських доходів. Зараз різниця Юралс у порівнянні з Брент складає майже двадцять доларів за барель. До введення американських санкцій різниця була в одинадцять доларів. Також п'ять великих індійських ен пе зе не розмістили замовлення на російську нафту на грудень. Один з найбільших ен пе зе в Китаї відмовився від закупівель російської нафти. Раніше він регулярно купував її, зазвичай по одній партії на місяць. Нафтогазові доходи російського бюджету скорочуються, і за підсумки цього року ер еф втратить щонайменше тридцять сім мільярдів доларів бюджетних нафтогазових доходів. Про це заявив Зеленський згідно з доповіддю керівника служби зовнішньої розвідки.
Є важливі результати нашого спільного з партнерами тиску на Росію. У цьому році вперше від початку війни фіксується помітне зниження видобутку та переробки російської нафти. І ще десятки мільярдів доларів втрачають російські нафтові компанії та загалом енергетичний сектор. Все це обмежує російську воєнну машину. Працюють ефективно і звичайні санкції проти Росії, і українські далекобійні санкції.
Зустріч Трампа і Путіна у Будапешті таки відбудеться. У цьому переконаний угорський прем'єр Орбан.
Російсько-американський саміт у Будапешті є на порядку денному, хоча він і затримується. Те, що затримується, все одно відбудеться. Тільки не тоді, коли ми хочемо, а трохи пізніше.
Орбан повідомив, що мирні переговори між Росією і Заходом застрягли на питанні щодо територій. Зокрема, за його словами, країна-агресорка нібито планує спочатку окупувати всю Донеччину, після чого перейти до мирних переговорів. Крім того, угорський прем'єр згадав так звані стамбульські домовленості двадцять другого року. Він заявив, що угода була близькою до успіху, але її нібито зірвали англосакси. Так само раптово з'явився знову Лавров. Міністр закордонних справ Росії вперше дав інтерв'ю російським ЗМІ після повідомлень про його нібито відсторонення від справ. Лавров попросив Штати відновити переговори з Путіним у Москві, начебто готові також обговорювати з американськими колегами поновлення підготовчої роботи до саміту. За його словами, Будапешт залишається найкращим місцем для зустрічі, якщо і коли американські колеги відновлять свою пропозицію.
Среди э, прочих абсолютно непременных условий регулирования, такие как демилитаризация, э, снятие каких-либо угроз Российской Федерации, в том числе э, путем затаскивания Украины в НАТО, обеспечение прав русских и русскоязычных, Украинской Православной Церкви, там есть и э, требования денацификации.
І зовсім не випадково на Росії знову заговорили про нібито готовність до стамбульських переговорів з Україною, але знову звинувачують тільки Україну.
Російська сторона неодноразово підкреслювала, що ми готові до продовження прямих переговорів з українською стороною, з українською делегацією. І також наші турецькі партнери незмінно підкреслюють, що стамбульський майданчик залишається в нашому розпорядженні, ці двері залишаються для нас відкритими. У разі, якщо буде проявлена політична воля з боку Києва, ми до таких переговорів готові в будь-який момент.
Сама ж Європа готується до можливої війни з Росією. Сербський лідер прокоментував слова начальника генштабу Франції Фаб'єна Мандона, який сказав, що Франція має бути готовою до зіткнення з Росією через три-чотири роки. Вучич вважає, що війна між Росією та Європою стає все більш імовірною.
Це не порожні балачки. Всі готуються до неї. Про це заявив генерал, який є надзвичайно відповідальною особою.
І на цьому в мене все. Що думаєте ви про корупційний скандал? Чи підтримуєте рішення президента? Чи вважаєте, що у відставку мав би піти взагалі увесь уряд? Напишіть, що ви думаєте у коментарях. Давайте обговоримо разом. З вами була Дарина Трунова. Побачимось.